Лікування малоінвазивними, які передбачають короткочасне перебування пацієнтів у відділенні після проведених оперативних втручань. Один, два, три гора дні і пацієнт може йти додому. Трьохразове харчування, тепла вода, тобто всі побутові умови збережені.
Ще на сто п'ять кіловат сонячні панелі.
Батареї, ви казали, я не знаю. А є сама тут хірургія?
Ну, то весь хірургічний корпус,
Чи?
Це весь хірургічний корпус, але знизу під нами є хірургічне відділення.
харчоблок,
А операції ми орендуємо в оперблоці, десь приблизно одна третя оперблоку це є орендовано нами.
на другому поверсі оперблок.
Ще тут треба відкрити вам.
Ні, я думаю, що там є достатньо, там все зроблено, підготовлено відповідно до всіх нормативів, тому там є абсолютно, абсолютно достатньо. Тут у нас є маніпуляційна, яку ми розраховуємо маленькі маніпуляції чистим післяопераційним хірургічним пацієнтам. Проводимо пі ар пі-терапію, достатньо інтенсивно почали.
Пі ар пі терапія.
Простими словами, то і для мене.
Ну,
пі ар пі-терапія – це сучасні методика лікування збагаченою плазмою самих пацієнтів, дегенеративних і запальних захворювань.
всім зрозуміло, але...
Методика, яка є золотим стандартом лікування дегенеративних захворювань у ортопедії. Та і в інших. Практично немає зараз спеціальності, яка не використовує пі ар пі-терапію, що називають плазмоліфтинг. Починаючи від косметології, закінчуючи естетичною гінекологією. Так що всі спеціальності використовують пі ар пі, і ми в тому числі. Це є кабінет завідуючого відділення. Це ваш? Ні. Завідуючий відділення Володимир Романович Колина, наш провідний хірург, який відповідає за відділ і за основну всю хірургічну роботу. Так, тут ми покажемо, це є палата інтенсивної терапії, яка зроблена,
Ми ж їх чекали.
яка зроблена з підведеним ліжка. Є деякі в нас на електриці, є деякі на е, всі діючі, всі функціонуючі. Лікарнею дякую їм за співпрацю і за підтримку у всіх питаннях, зразу про це хочу наголосити. І вони готовлять обід як післяопераційні, так і для діабетиків, так, ну, по потребах, які ми виставляємо. Так.
І скільки тако пацієнтів?
На...
Ну, вони зараз на Пасху відкрилися.
Е, не...
Так?
А, то хіба відкрили.
Дивіться, з шостого числа ми відкрилися офіційно минулого.
А практично вони. Давайте, так. Але ви брали планових тих операцій до цього відкриття у місяць, ну, якби всіх.
шостого квітня? А він казав, що четвертого.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас є е, в межах е, тридцяти-тридцяти п'яти операцій в місяць.
Небагато. А в Дрогобичі скільки? Побільше, набагато, ну.
Ну, Дрогобич ургенція, ми тільки планові.
Ні, ні, я так просто для, для розуміння.
Так, ми тільки планові.
В тиждень до ста операцій.
Ой-ой-ой.
В тиждень.
Е, е, розширення е, різ-, видів операцій. Це ортопедія, це гінекологія, це урологія.
Віталій Степанович, давайте ми то продовжимо.
По українським традиціям завжди перше слово і Боже Слово дається тим отцям, так що прошу.
Христос воскрес! Возлюблені во Христі, браття і сестри, вітаємо вас тими праздниками і запрошуємо всіх до спільної молитви. Старайтеся вдумуватися в молитви. І від нашої спільної молитви, напевно, має дуже вагому силу, бо знаємо, де каже Христос, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там і я є серед них. Так що обертайтеся, дивіться, де Христос. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє працювати, перебувати, лікуватися. Подай, Господи, з небесної роси щедроти життя в земному достатку і намагання їхні Твоїм милосердям на добрий успіх приведи. Ходом нашим зволь благословити, освятити його, як ти зволив благословити дім Авраама, Ісаака, Якова. Господь Бог послав своє благословення на цей медичний центр «Консиліум» і на всіх, хто тут буде працювати, лікуватися, перебувати, і послав він свого ангела милостивого, що беріг і охороняв їх від усякого зла, спрямовував на виконування чеснот і на сповнення святих Христових заповідей.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святої слави, всіх хвалі апостолів, преподобних і богоносців наших, і святого, блаженного, священномученика Миколая Чарнецького, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Лікарі, медсестри і всі працівники цього медичного закладу, і всі гості, шановна влада, даруйте, що так вас згадав в кінці, але знаєте, я так собі подумав, що коли когось щось болить, то вони в першу чергу йдуть до, до лікаря. А, бо, напевно, коли людина щось має якесь, що її турбує в душі, в душі чи в тілі, вона відразу і шукає собі потіхи, шукає той, хто може допомогти. Е, насправді, знаєте, я так би був трошки, е, пам'ятаю ті витоки, коли ми з паном Романом ще багато років тому, спілкуючись і відвідуючи його з йорданською водою, ми собі роздумували про те, про це, як цей заклад має називатися. І я собі, знаєте, роздумував над тим, е, бо постаяло питання, а хто має бути покровителем? Хто має бути покровителем? І от ми завжди, знаєте, шукаємо покровителів десь святих іншого народу. Так, ну, якщо ви собі зауважите, ми молимося до святого Пантелеймона, ми молимося до святого Шарбеля, ми молимося до багатьох інших святих, там, скажімо, інших народностей. Але ми часто навіть не, не знаємо про те, що спосеред нашого народу було дуже багато святих, які е, насправді допомагали людям. І ось посеред них, такої опінії святості, є святий отець Миколай Чарнецький. І знаєте, так як я зайшов сюди, так дуже приємно було спосеред тих, які тут згадані, що зверталися за посередництвом е, Миколая Чарнецького отримати е, якусь ласку, то тут є отець, в якого я виховувався, отець Микола Куць в Самборі, він просив ласки Миколая Чарнецького про свого хворого батька. І коли я тут кілька днів тому спілкувався ще з одним знайомим отцем, він каже, знаєш, що я також міг би, напевно, свідчити. Каже, хоч то така дрібна справа в житті. Каже, але я до кого не звертався, я не міг, не міг ні в кого попросити. Каже, я вже був багатьох лікарів, ніхто мені не міг зарадити. Каже, я тут мав на тілі дещо. Каже, і коли в е, одному із наших храмів міста були мощі Святого Миколая Чарнецького і священники, які провадили місію, я каже, я тихенько підійшов до святих мощів, торкнувся і каже, вибач мені, отче Миколаю, що я так скромно тебе прошу про таку, напевно, неважливу річ. Але я щось не можу з тим змиритися і дати раду. І він отримав зцілення. І по той день він не знає, що таке та хвороба. Тому, насправді, знаєте, що хочу вам сказати. Дякую, що ви допровадили справу до кінця. Я знаю, що шлях був непростий, шлях був досить таки тернистий. Але, знаєте, я завжди кажу, якщо це є Божа справа, то Господь за тим стоїть. Якщо це є Божа справа, то Господь за тим стоїть. І тому, е, що би я зараз хотів запросити отця Василя, так як отець є саме з цієї парафії, і де є ця лічебниця, так що Отець Василь, напевно, будучи тут, зможе бути том, той, який може опікуватися або підтримувати і, напевно, запрошувати інших отців.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! І з цим святом хочеться найперше всіх привітати. Хай світло Христового Воскресіння, радість і мир, який Він вперше, коли з'являється, дарує тим, що Його бачать, нехай наповнює також ваші серця, вашу працю, ваше служіння. Як отець Ростислав сказав, що надзвичайно важливо, що ми сьогодні зібралися в молитві і під опікою Божою хочемо розпочати, розпочати цей процес зцілення людських ран. Так їх багато зараз в нашому народі. Ісус також, коли воскрес, живий, якого прославляємо, віримо, що хоч не бачимо очима видимими, але Він своєю благодаттю, своїм Духом Святим наповнює своєю присутністю серце, котре вірує, котре звертається до Нього. І ось коли Він з'являється, то показує свої рани. Тобто те, що ви будете тут робити, що люди будуть дотримувати, щось має дуже глибокий, богословський, справді христовий сенс. Що ви будете об'являти Ісуса, який доторкається до ран і їх зціляє. Тому за це вам дякую, за цю готовість, відкритість всіх, хто, хто для цього. А мені сьогодні ще більш приємніше, що в нашому місті, на нашій парафії недалеко, є теж прекрасний, чудовий центр. І справді ви приклалися до цього, щоб і тут також в гарних умовах люди отримували зцілення. Нехай Бог помагає всім, хто буде тут працювати, лікуватися. То хай Ісус воскреслий і живий наповнює ваші серця, благословить вас добрим здоров'ям, нехай світлим тиждень цей буде, але також цілий рік переможним для нас. Нехай стане цей, цей рік змагань і боротьби для всіх вас, для наших воїнів також. Нехай Бог благословить, здорові, спасенні на многі і благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню. Зараз мав би бути той час, що ми йдемо покроплювати і помазувати святим єлеєм. Маємо миро від Миколая Мирлікійського чудотворця і будемо помазувати. Але я знаю, знаєте, так практичної точки, як ми зараз підемо покроплювати, всі розійдуться, але ще хтось хоче, напевно, сказати слово. Тому давайте, може, надайте слова всім, що хочуть, а потім ми всі разом урочисто підемо покроплювати.
Ви знаєте, доповнити вас, ви зачепили святого, святого Миколи Чернецького. Я хочу сказати дещо таке цікаве, що ну, всі під цим є цікаве. Коли отець Ростислав мені порадив звернути на Чернецького, я почав тим займатися. Я їздив в Львів на Замарстинівську сто тридцять чотири, церква Йосафата. Я познайомився з людьми, я багато взяв літератури, і я знайшов книжечки, де було описано його всі чудотворні речі, які він створював. одинадцять отих прикладів, я, ну, так, на мій погляд, що або ближче були до нас, або таке, що мене вразили, я ото, оце тут зобразив, почитаєте, коли вільно. І знаєте, коли зараз особливо читаєш, читаєш, особливо в соцмережах, якась десь колись трошки не так сприймається, тому що дуже багато неточної інформації таке. Найбільше віриться в те, що коли людина сама щось розкаже. І ось зараз до нас вийде Роман Миколайович Мудрий, який є тут, з яким це чудо сталося. Прошу, пане Роман, тоді розкажіть, що було з вами.
Ну, ця подія трапилася в вісімдесят восьмому році, мені було тоді тридцять вісім років. Я працював головним інженером одного з самбірських підприємств, і мені потрібно було на великому токарному станку пошліфувати нержавіючі трубки мамі на могилу на цвинтар. Мій механік був на лікарняному, токар у відпустці, довелося самому. І коли я частину зробив, почав спішити. І взяв шліфувальну шкірку задовж, ніж потрібно для шліфування. І вона мені захватила руку. І токарний станок на великих оборотах руку ну, почало привертати, і так виглядали кості, як оцей апарат, що рахує гроші в банку, знаєте. Е, слава Богу, що я шок був, але я натиснув на кнопку, рука по інерції ще пішла далі, так станок швидко не зупинився, вона була розтягнута досить. Я позаливав всю доріжку прохідною кров'ю, швидку викликали зразу, ну і лікарня. Консиліум. Довго чекали, було п'ять лікарів. Чотири зразу сказали ампутація, навіть мови не було. А один сказав, самий молодший такий, ні, я попробую щось зробити. Ну і робив на протязі півтора року п'ять операцій. Одні кості зросталися, інші не зросталися, потім ті. Ну, отакі процедури були все. Ну, на кінець довелося їхати до Львова, тому що сказали, без ампутації не обійдеться. Якщо зняти апарат Ілізарова, витягнути оті металічні штирі в ньому, то рука прогнеться і тут виходу немає. Я поїхав до Львова і поки чекав на хірурга, розговорився із такою жіночкою старша, санітарка була. І вона каже, не спішіть, ідіть поряд на цвинтар до Миколи Чернецького, візьміть цю землю, поносіть, і це вже останній варіант.
Я пішов, побачив, було багато людей, і на деревах були надписи такі, листочки, кому що від чого допомогли. І подяка. Землю вже розбирали масово, там завозили вже пісок. Якась жіночка при мені підвісила обручку над тим, на нитці обручки, я подивився, відхиляється дуже сильно в праву сторону, за годинниковою стрілкою. Очевидно, там дуже великий позитивний заряд ішов. Я не знаю. Але в всякому разі я з ним приїхав додому, я набрав три сірникові коробки, під тим апаратом Ілізарова, обмотав бінтом, і так сім, вісім чи дев'ять днів вже не пригадую, я відчув якусь силу в руках. Я поїхав до Самбора і попросив лікарів, щоб зробили мені ще один рентген. Не дуже хотіли, сказали, що це вже не має змісту, але я все-таки попросив. І вони були здивовані дуже. Всюди були мозолі, практично все було залито, вся рука. От. І от така історія. Ну, слава Богу, там вона в мене не функціонує повністю, от я не можу стиснути, бо то ж сухожилля шиї, вкорочено все. От. Але є, є. Тому я кожен раз, коли, я кожен раз, коли буваю у Львові, я завжди їду в Замарстинівську церкву Святого Йосафата, він лежить в шкляній труні, рука виступає як жива. От, і завжди дякую. Така історія.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за ваше свідчення.
Дякую.
Шановні
Дякую.
Дякую.
жителі реліквії Блаженнішого Чернецького, якщо глина навіть допомагала, він торкався руки глиною, то я думаю, його реліквії теж не одному поможуть, якого є справжня віра, то Чернецький завжди поможе. Так що дайте знати всім, хто тут буде лікуватися і самі, це є не просто драпот, це є священне місце.
Хотів би прояснити, що мощі – це є частинка тіла, а реліквія – це є частинка одягу святого.
Ну, на ми не претендуємо такі скромні на мощі, бо це було б, я не знаю, дуже велике чудо, і напевно треба було б, можливо, і охороняти це ті мощі. Ну, але я думаю, що якщо глина допомагає, то реліквії тим більше.
Всечесні отці, шановний міський голово, шановний пане Роман, дорогі медики, шановні пані та панове, Христос Воскрес! Я думаю, перш за все, де б ми не ходили, що б ми не робили, маємо дякувати Богові і дякувати нашим захисникам і захисницям за можливість жити, працювати, навчати, навчатися, лікувати і лікуватися, як в даному випадку. Ви знаєте, є такий вислів Гіппократа, що медицина є одною з найшляхетніших з мистецтв, а професія медика одною з найгуманніших, оскільки вона покликана рятувати життя людей. Я переконаний, що в цьому центрі, в цьому відділі малоінвазивної хірургії буде врятовано не одне життя.
І за це дійсно дуже дякую всім, хто долучився до його створення. Направду, реалізація цього проекту є яскравим прикладом синергії, співпраці, партнерства між органом місцевого самоврядування, між іноземними партнерами, ну і, звичайно, з приватною структурою, з консиліумом. Я дякую вам, пане міський голово, дякую вам, пане Рома, дякую ЮЛІДу за партнерство, за чудовий результат. На мою думку, майбутнє належить медицині, оскільки медицина, вона рятує життя, дає надії і робить величезну користь для людства. Бажаю, щоб усі пацієнти, які сюди будуть попадати, були вилікувані, були задоволені, а медики, які будуть їх лікувати, діставали від цього матеріальне і моральне задоволення. Миру нам і слава Україні!
Андрій Богданович, тепер вже, тепер вже ви можете виступати?
Що ще два слова? Ні, ну я, я власне з пана Львовича наперед, бо він майже все сказав, мені легше тепер говорити. Христос Воскрес. Фактично, те, що ми тут на цьому поверсі зараз стоїмо всі, частина вже так швиденько пройшлася, хто ще не бачив, то запрошуємо. Подивилися, це якраз оцей приклад, коли, ну, я скажу, ефективного господарювання. Бо це приміщення, воно дуже довго було закрите, напевно, десь кінця дев'яностих років. Ну, вже тоді, бо тоді ми ж всі стаємо заручниками, на жаль, того, що кількість населення зменшується і потреба у якби, тих ліжках зменшується, а з другого боку ми стаємо в доброму розумінні заручником того, що ліжко починає, ну, набагато інтенсивніше працювати. Тобто мова йде, якщо це мова йде про малоінвазивне лікування, то це операція, якщо класична, вона після того треба було, потребувала там тижні якби, лікування, реабілітації, то тут кілька днів і людина йде додому, ну, щаслива і продовжує далі повноцінно жити. Ми дякуємо Консиліуму за те, що, власне, ну, завдяки ЮЛІДу, я не пам'ятаю, шість чи сім мільйонів гривень вклали тоді. Ну, зараз
чотири і шість десятих.
чотири шість десятих, ну, але це було п'ять років, давайте, то зараз вже треба, напевно, на два множити, бо з тими інфляціями і так далі. Але, знову ж таки, цей проект, він дав можливість, от в чому це суть? Державно-приватне партнерство, тобто партнерство приватної фірми «Консиліум», ну, в частині медицини і партнерство працівників лікарні, які так само можуть і будуть працювати, тісно працювати, співпрацювати, ну, за бла-, ну, під одною метою – здоров'я. Тому тут в спільній праці буде успіх, а коли ще ця праця вона поєднана з молитвою, під патронатом, як під таким омофором владики Михайла Чарнецького, то це точно буде успіх. І дай Боже всім здоров'я. Дякую всім, слава Україні, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Знаєте, ну якщо вже так пішло, Микола трошки по-іншому, хай буде так, то я би хотів дати слово зараз одній людині, можливо, завдяки якій це сталося. Тому що коли ми сюди приходили, ми використовували договір про державне партнерство, який з сьогоднішнім договором не має нічого спільного. Значить, ми навіть не знали, що таке можливо і що таке сталося. Завдяки тій людині ми єдина в Україні структура, яка працює під егідою державного партнерства, під егідою Є С. В медицині ми єдині. Є в сантехніці, є там ще в якійсь зеленій енергетиці, але це пілотний проект, який потім, можливо, навіть повинен показати, як в Україні має медицина розвиватися. І ця людина теж тут, на Б З, бачите, такі хороші люди. Ольга Ярославівна, прошу два слова. Тому що за тій людині ми, це вона нас взяла за руку і привела сюди. Богу дякувати, влада не заважала, ніяк районна таки сприяла і місто, але за ті ініціативи цієї людини це сталося. Так що мусите сказати два слова.
Христос Воскрес! Ви знаєте, я пам'ятаю той день, коли нам запропонували брати участь в програмі ЮЛІДу, і я підійшла до Андрія Богдановича і кажу: ви знаєте, ми можемо нарешті реалізувати приват, проект державно-приватного партнерства. Напевно, будемо пробувати медицину. Слова Андрія Богдановича були такі: ну, якщо в нас щось не вийде, то, по крайній мірі, ви навчитеся. Ми навчилися, в нас все вийшло, ми перші в Україні. Під егідою і під Божою опікою Владисла... владики Миколи Чернецького медичний центр буде, ну не знаю, випускати, будуть виходити здорові пацієнти, а лікарі, напевне, будуть ще більше під Божою опікою, і коли будуть оперувати, то їхніми руками і їхніми очима буде дивитися владика Микола Чернецький і керувати в тих таких, ну, дуже клопітких і дуже-дуже етапах тої операції, які, від яких залежить життя кожного пацієнта. Тому дякую всім, що дякую Андрію Богдановичу, дякую вам, що ми змогли це реалізувати, тому що це справді великий досвід і багато знань.
Дякую. Але на мою думку, що зараз би мав би виступ бути господаря безпосередньо того приміщення представників лікарні. Мені здається, і тут є Галина Ярославівна, хоча бачу. Прошу, кажіть.
Христос Медицина майбутнього. На рівні Міністерства охорони здоров'я це розглядається як майбутня і перспектива, звичайно, в державі. Я думаю, що це найперший буде консиліум, це будуть і далі практикувати такі речі. Ну, але я бажаю успіхів, я бажаю надійності, я бажаю стабільності саме цьому центру і професіоналізму, звичайно, для кадрів. Кадри, я бачу, непогані, все йде.
Галина Ярославівна,
Всі ж ми будемо покроплювати, помазувати, а ви вже нас провадьте на, на права господарів, співгосподарів, гостей, запрошуємо всіх. Христос воскрес! Христос воскрес! Пасха з неба ся являє, прекрасна, не звитає, радуйтеся щиро.
Хай Бог благословить вас, хорошого здоров'я.
Бо
Освячується
Помазався той лев во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Земленька зі сну збудила, освячується.
Трави квіти заманила,
Ні, зараз нема, всі ще Пасху. Я якраз так такий період, вони собі Пасху прийняли, потім.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Отця і Сина, і Святого Духа.
Слово Боже всім голосять, і спасіння їм приносять, а спасення йде з небес.
Амінь. Боже, благослови це місце зцілення, лікування, Отця і Сина, і Святого Духа, Сина, Святого Отця, Сина.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос благословляється і свячиться, приміщиться, помазаний святою молитвою.
Хай тут все є, всі оголошуємо. Поки що. Ми, знаєте, в людини є тільки один день.